Українських покупців розпитали, що вони знають про ГМО. вісімдесят відсотків впевнені, що генетично модифіковані організми шкідливі для людини. Дехто навіть стверджує, що відчув їхній негативний вплив. А лідерство за вмістом ГМО віддали ковбасі.
В чем видят люди, в чем они знают. Первое, пятьдесят семь процентов это колбасные мясные изделия. Ну, это как понятно, потому что у нас люди часто шу-, шутят, что в нашей колбасе очень сложно найти мясо. Да? Иногда ищут сою, иногда ищут что-то угодно. Второе, э, полуфабрикаты, замороженные продукты. Третье место – куриное мясо. И соусы, приправы, майонез.
Дві третини українців вважають, що більшість продуктів виготовлені з використанням ГМО, однак при цьому неохоче перевіряють їх вміст.
Мне кажется, даже если написано, что без ГМО, все равно с ГМО.
Меня всегда смешит, когда на воду ставят, чтобы с ГМО. Это очень смешит.
Когда именно написано без ГМО, без ГМО как-то спокойнее покупать, но, но тем не менее.
Практично на кожному продукті пише без ГМО, але чи воно так вірно є, не знаю.
За даними експертів, остаточних висновків про шкідливість чи безпечність генномодифікованих продуктів лікарі ще не зробили. Офіційно такі рослини у нас і не вирощують, і не завозять. Однак, попри це, бути впевненим на сто відсотків у позначці «без ГМО», купуючи товар, не можна. Скажімо, такі продукти могли потрапити до раціону худоби, м'ясо якої потім віддали на переробку.
Фактично товаровиробники, які випускають кінцевий продукт, той самий йогурт або там ковбасу, вони не знають, чи там є, чи немає. І вони не будуть самі, вони не зможуть провести це дослідження. Коли він закуповує те саме м'ясо, він не знає, на якому етапі чим годувалася ця худоба.
Єдиний спосіб впевнитися у відсутності генно-модифікованих організмів у продуктах – зобов'язати виробників проводити експертизу інгредієнтів, які вони використовують. Але це надто затратно і малореально. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».